Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, і знову я повертаюся після такої невеличкої перерви, тому що собі дозволяю ці дні відпочивати максимально, тим більше зараз літо. Ми намагаємося якомога більше часу проводити з нашим сином, відвозити його на майданчик. Навіть як би важко мені не було, все одно я хочу, аби він контактував з іншими дітками. Якщо чесно, всі ці дні я знову ж таки не дуже себе перенавантажувала і максимально відпочивала. Ми відвідали нашу церкву за довгий час після похорону дідуся Сашка. Ми нарешті тут побували. До речі, в нас дуже хороші новини. А скоро вже трансляції з церкви будуть публікувати на незалежному нашому церковному каналі. Як тільки це стане можливим, я залишу посилання. Якщо комусь цікаво, ви можете переглянути, як саме проходить в нас зібрання. Загалом ми помолилися, відпочили душею, стало на душі набагато краще. Хочу також показати вам розпаковку продуктів.
Так, ми сьогодні заїхали в А Т Б за дуже довгий час. Ми там не були, я не знаю, десь декілька місяців. Купили ось таку вермішель, дуже її люблю, один кілограм. Далі сметана була якась така, розумний вибір по акції. Е, згущене молоко. Також я набрала консерв. Ось такий тунець, дуже смачний. І сардини були по акції, по шістдесят гривень, здається, тут двісті сорок грам. Е, далі ось такі помідори, часник, морква, е, капусту взяла велику, тому що я хочу стушити і зробити також вареники е, з капустою. Дуже їх люблю. Цукор, манна крупа. Ось таке рідке мило, воно коштувало всього лише шістнадцять гривень, було по акції, і тут чотириста шістдесят мілілітрів. Далі шкребок. Взяла ось таку вермішель на суп. Дуже смачно робити суп саме з мівіною. Також це вже для себе взяла арахісову пасту. Це гороховий суп, такі брикети. Масло Дари Карпат було по знижці, хоча тут вісімдесят два відсотки. Незважаючи на це, воно коштувало, здається, вісімдесят з чим-то гривень. Загалом знижки тої не дуже так і було. То я взяла наперед, щоб кинути в морозильну камеру. Це я взяла для випічки тульчинка чотириста грам, такий вершковий сир, тому що Остап останнім часом нічого не хоче їсти. І е, <laughs> я йому намащую хліб чи булочку е, цим або маслом. Також ось такі львівські дріжджі, е, також цукор ванільний, розпушувач я взяла, тому що соду дуже чути в випічці. Ось таке желе, воно було по знижці також. І е, у нас не було <laughs> лаврового листу, така приправа. Тобто все за акційними пропозиціями. Все таке найнеобхідніше. Немає тут в цих покупках нічого такого, щоб е- нам було не потрібно. Також е- по акції були десять штук серветки. Ну, тут для всього вони мені і в ванну, і е- в кухню необхідні. Ми були в магазині щодня, я там не побачила для вакууматора ось цих пакетів, тому взяла десять невеликих зіп-пакетиків для зелені, щоб зелень заморозити. Мені якраз вистачить. Також Саша мені змайструє вже е, приспособу для цієї швабри. Я її взяла, щоб мити мені вагонку в, у ванній кімнаті та в коридорі. Мокрі серветки. Десь поділася ще одна упаковка, тому що я взяла дві. Взяла для себе <laughs> лак для волосся. І ось такий Е, я навіть не знаю, як це... Кошик для іграшок за двісті гривень в червоному кольорі. Тому е, вже розкладаємо всі іграшки і будемо бачити, як це все буде виглядати в Остапа в кімнаті. Ще Сашко в А Т Б взяв якийсь такий ліхтарик. Це щоб ходити нам до телички, коли темно. Ну і в загальному. А від чого він працює? Від батарейок?
Сонячна батарея, то тут батарея встроєна і тут заряджається від розетки або від U S B.
Ага. Ну, коротше, він необхідний на господарстві. Як ви можете помітити, погода у ці дні була максимально різноманітна, тому ми гуляли і в дощ, і в сонце. Ну от і все. Мінус цих волошок в тому, що вони виростають доволі такими високими. І подує якийсь вітерець, і все. Вони вже себе почувають не дуже добре. Лілія моя також відцвіла, залишилася. Чорнобривці не виросли такими високими, як минулого року. Мабуть, це через те, що я їх пересаджувала з насіння. Тут дуже швидко все відросло, відростає, не встигаю. Хоча тут маленький клаптик, не встигаю за цим всім дивитися. Маленький клаптик квітнику. Що хочу сказати, бачила на базарі, продають вишні, відро за тисячу гривень. Якби я це знала раніше, я би запрягла Сашу, щоб він е- визбирав усі. Ще в нас тут є залишки смородини. Необхідно дозбирати, тому що в нас наступні дні будуть дощі. Також я запитала чата джі пі ті, як я можу облагородити ось цю ділянку, яка тут є, які квіти там хвойні я можу посадити, щоб була краса, і <clears throat> покажу вам результат. Я би хотіла посадити тут е- ще якісь дерева, я думаю, яблуні, можливо, ось там, вздовж, біля цієї сітки, її взагалі треба полагодити. А далі в мене не вистачає фантазії. Якщо чесно, мені необхідно на город, але я себе не так добре почуваю, щоб прям бути на городі сьогодні. Кози в нас в загорожі по зрозумілих причинах, тому що я з ними не буду бавитися. Я їм кинула сіно, сюди періодично приношу траву. Вода в них є, Сашко їм наносив. Тому вони сьогодні поки в загорожі.
Ось на цій ділянці взагалі все позаростало, але лізти між гарбузи я не знаю. <laughs> Чи я планую? Скоріш за все, ні. Так вона і буде е, тут, ця діляночка. Або Сашко це зробить, або просто треба одягнути м, штани. Швидше за все. У мене тут вже все цвіте. Необхідно піти на нижній город, подивитись також, можливо, там вже є кабачки. Хочу зробити рагу найближчим часом з капустою, з картоплею. Картоплю необхідно придбати. Чорнобривці тут посадила. До речі, я не використала все насіння. У мене тут ягоди є, які ще бабуся садила, але я не знаю, як вони називаються. Може, це якась сортова малина, тому що воно достигає. Це то малина сто відсотків. Я про ці ягодки, тому що вони в подальшому достигають і, і стають чорними. Напишіть, чи ви знаєте, що це за ягоди. В мене тут сливка росте. Буде врожай. Я тільки нещодавно дізналася, що її можна засушити на компотик. В загальному тут невелик, ну, здається, що невелика ділянка, але я хотіла, щоб Сашко, просто не було часу в нього, докопав до смородини. Тоді було б можна тут грядки зробити. Ось, і так як ми купили теличку, то, звичайно, що в нас <laughs> не було часу на це все. Тому така історія. А в загальному тут, хто пам'ятає, була малина, і взагалі <laughs> не було доступу ні до чого. А в загальному, коли я була ще маленька, тут було величезне подвір'я, зелена травичка. Ми тут бігали, гралися. Ось такі от пироги. Ну, звичайно, щоб щось мати, треба щось робити. В мене цвіте квасоля. Я зрозуміла свою помилку, заморожувати квасолю я не буду. Буду так її зберігати. Якщо мені необхідно буде довго її варити, буду варити довго. Послухала бабусю і пошкодувала, тому що <laughs> це, знаєте, так як з замороженим тістом, яке кладеш в морозилку, з надією, що ти потім з нього щось зробиш, а потім витягуєш і не розумієш, що це за тісто, викидаєш його. Вже бачу, що в мене є Маленький е, кабачок, жовтенький. Моя перша перемога, там зав'язується. Зараз піду на нижній город, подивлюсь. І в нас така погода, немає сонечка. Я цьому дуже рада. Зараз виведу свого малюка, погуляємо, поки в мене є сили, поки я ще маю можливість цим займатися. І ось тут, ось тут хочу по периметру посадити е, плодові дерева. Але, але є одне але, у нас тут була, росла абрикоса, вона виросла приблизно до такого розміру, як ось ця сливка, і змерзла. Тому необхідно садити якісь е, файні дерева, витратити більше коштів, але щоб вони давали плоди сортові. Ось. Зараз е, сільські блогери всі обходять свої <laughs> господарства, свої городи. Я не пропускаю жодне відео, всі дивлюся, тому що мені цікаво, що там в кого росте. Якби я вам показала зараз, в що перетворився мій город, це був би жах. Хоча мені здається, що е, я його нещодавно сапала і трішки от запустила, і все. Ну тут також можна його, до речі, посапати, щоб воно не виростало згодом в незрозуміло, які бур'яни. Яблучка. Ну, це прості яблука. Які вони будуть, не знаю. Але тут доволі так багато плодів, я вам скажу. Що я буду з ними робити, однозначно е- засушувати. У мене є сушка. І так як я минулої зими використала всі свої запаси, варила компоти із сушки з яблук. Дуже мене розчаровує ось цей город. Нам необхідно було не полінуватися і дійсно витратити свій час, його зорати, обробити і посадити тут картоплю, щоб ми не бігали, не ходили до когось, знаєте, щоб все було своє. Там ще такий город файний, тому що дуже багато дерев з усіх сторін є і тінь, можливість працювати в затінку.
Я хотіла білий фасад та віранду з терасою. Проте ChatGPT зрозумів щось не так і зробив таку невелику віранду. Проте цей варіант мені також дуже сподобався, так як ми хотіли би в майбутньому, якщо все буде гаразд, дах у блакитному кольорі, двері та вікна у білому кольорі в нас вже є. Мені подобається стиль Прованс, і ChatGPT прям максимально влучив і зробив такий гарний дизайн, який мені дуже сподобався. Єдине, що ми хотіли б довшу віранду і терасу вже перед вікнами і дверима. Ну і як і обіцяла, показую вам результат, як ChatGPT бачить нашу територію, які квіти він радить нам посадити. В загальному картина дуже гарна вийшла, особливо комбінація із чорнобривцями мені дуже подобається, та лавандою. Туйки, хвойні рослини треба взяти собі на замітку, зберегти і візуалізувати, щоб в майбутньому в нас була така краса на подвір'ї. Так як ми затарилися продуктами, прийшов мій зірковий час, як би я цього не хотіла і не відтягувала, довелося готувати їсти.
Так, не знаю, чи я правильно заквасила, чи ні. Втрамбувала, все по рецепту зробила з цією капустою, додала сіль, цукор, Сашко її добре руками зім'яв, щоб пішов сік, щоб пустився сік. Тоді, тоді я додала перець. Ось. І ось такий пиріг в мене вийшов з какао і з вишнями, які в мене ще залишалися. Дуже апетитний він, дуже е, файно пахне. Я думаю, що він і смачний. Я зробила таке деко, тому що Сашкові на роботу, і йому треба щось таке і взяти. Е, з капустою, якщо в мене вийде все, вона має постояти там три дні, чи скільки, е, за ким скисне, то буду на зиму тоді квасити капусту, тому що дуже її люблю.
Запекла м'ясо. Результат всього цього дійства я знайти не могла.
Так, хочу зараз зробити солодку ковбаску ще одну, тому що в мене залишилося згущене молоко. З цін я, звичайно, в шоці. Печиво я вирішила не використовувати, так як в мене ще був маргарин в морозиль... в морозилці. Я його розтопила, додала одне яйце, додала розпушувач столову ложку. По-моєму, в мене є рецепт також на каналі. Я роблю <laughs> за такою ж рецептурою торт-мурашник. Додала борошна, і ось така в мене крихта вийшла. Я не заморожувала, а одразу не заморожувала, а одразу поклала тісто, подрібнила його на деко випікатися. Далі, тут в мене також розтоплене масло, я додаю сюди какао, згущене молоко і е, все змішую.
Поклала прання, я маю трішки часу. І хочу з вами поділитися дуже хорошою новиною. Нарешті я закінчила грудне вигодовування. Годувала я Остапа два роки, е, виходить, і е, Два з половиною місяці. Я вважаю, що я вже своє відпрацювала. Остап дуже такий е, міцний хлопчик, в нього зараз сили достатньо. Е, на грудному молоці він добряче так е, піднявся. І е, я думаю, в загальному, що в мене немає проблем, слава Богу, з грудьми. Тобто я не відчуваю дискомфорту в області грудей, ніякого затвердіння, тому що е, я зараз вагітна і мій організм, напевно, що готується до появи нового малюка, тому в мене так все пройшло е, нормально. В загальному хочу поділитися, як я завершила грудне вигодовування. Е, я нічим не мастила груди, <laughs> я не хотіла цього стресу, знаєте, там мені радили і полином мастити, і гірчицею мастити. Найкращий варіант – це просто відлучити дитину, не давати груди через плач, пережити це. Ми особисто одразу давали йому водичку, якийсь цей хлібчик <laughs> намащений чимось з маслом, з сиром, щоб відволікти. У нас завжди ціла купа печення стоїть в спальні. Він серед ночі прокидається і хоче ще грудей. Він, ну, ще остаточно до нього не дійшло те, що з грудьми вже все <laughs> завершено. Я йому даю печиво, водичку, він його не доїдає, він просто надкусує один раз і засинає. Він так себе заспокоює. Ну і, звичайно, на ніч я йому даю нурофен, тому що його все ще турбують зубки. І я дуже цьому рада, що нарешті я зможу відпочити, хоча б недовго, але все-таки від цього грудного вигодовування. Дивилася, що у нас були затримки із дитячими виплатами, вісімсот шістдесят гривень, в принципі, ніякої ролі на сьогоднішній день не грають. Що за них можна купити, ну, це навіть смішно. Це я, яка годувала дитину грудьми і не витрачала кошти на суміш. Ну, не всіх ж є молоко, не всім підходить. Ті чи інші варіанти є. В деяких малюків взагалі непереносимість лактози. Є різні випадки, тому на вісімсот шістдесят гривень ти нічого не купиш, ну, ні підгузки на місяць, ми то використовуємо з шести місяців багаторазові підгузки. В загальному я була б рада, якщо б підвищили хоча б до трьох тисяч. Ну, це мінімум, мені здається, реально мінімум, який е, можна платити матусям. Е, в принципі, <laughs> мені будуть виплачувати ще ці кошти до трьох років, поки Остапу не виповниться три роки. Тому я не знаю, чи торкнуться ці... Ну, я думаю, що торкнуться так, як е, я буду народжувати вдруге, якщо все буде гаразд. Але що вони там з тими законами придумають, що вони змінять, чи це буде краще для нас, чи вони збільшать якусь допомогу, я навіть не знаю. Але ми будемо, звичайно, сподіватися, що збільшать і що все буде гаразд. Е, так, багато хто підтримав мене в крайньому відео за мої висловлювання. Я, якщо чесно, собі навіть е, не беру до голови те, що, <laughs> ну, трішки, трішки мене гризе совість, але те, що я зараз максимально в такому енергозберігаючому режимі, я навіть не беру це до голови, тому що, ну, якщо моєму чоловікові щось треба, він Він це зробить е, і сам, якщо я не можу щось зробити, він мені допоможе. Тому що треба себе берегти, і я зараз відчуваю максимальний, е, <laughs> максимально відразу до всього. От я нещодавно капусту тушила, тушкувала капусту. Е, я настільки <laughs> надихалася всіх цих ароматів, що я потім її просто-напросто не могла їсти, мене нудило від цього. Зараз найкращий мій помічник – це хмельницький хліб, звичайний сірий, на ніч, особливо коли мене е, нудить. Я беру е, трішки хліба і просто його їм без нічого. В мене нудота е, проходить, <laughs> я запиваю водичкою, тому що треба якось боротись. Особливо мене нудить зранку і ввечері. Е, і такі от пироги. Так ми і живемо зараз. Я очікую все ще на дощ. Я все ще в очікуванні дощику, тому що зараз е, нічого такого не хочеться в спеку робити. Зрозуміло, через які причини. Звичайно, що в мене, як і будь-якої жінки, є повно справ, е, але я собі так думаю, що зараз, поки на даний момент, ці справи точно почекають, тому що треба берегти себе, своє здоров'я е, <laughs> в подальшому, яке і так буде підірване. Я всі ці дні бавилася з чатом джі пі ті, щоб він мені показав, як можна облагородити нашу територію, тому що її достатньо. Якби, звичайно, що ми мали час, зробили би все одразу і кошти, тому що, відповідно, всі ці саджанці, вони дуже дороговартісні, на все це необхідні кошти. Я так дивлюся на наше подвір'я, і мені здається, що ми за весь цей час зробили дуже мало за цих три роки, майже нічого. Але з іншої сторони, ми зробили грандіозні роботи в будинку, ми е, все одно, у нас є якесь господарство, яке не яке, як Сашко е, вчора сказав, коли ми їздили до церкви, завозили бабуся з сусіднього села, е, що в нас є чотири одиниці <laughs> тварин, чотири одиниці скота, три кози і одна теличка. Я кажу, так, так, ти сто відсотків правий. Необхідно цінувати те, що маєш, і необхідно е, працювати над збереженням цього. Тому що зранку, я ж кажу, навіть е, Сашко, коли йде на роботу, він встає зранку, йде доїти цих кіз, обходити всіх, наливати воду, тому що я, відповідно, не буду носити їм воду потім на протязі дня, тому що це важко. Е, ну, важко мені зараз підняти, мені не можна піднімати важке. Він цим всім займається, я собі е, відпочиваю, але відпочиванням це е, не можна назвати, тому що Остап прокидається тисячу і один раз, е, далі <laughs> мене нудить, я не можу через це нормально заснути. І ще й спекотно вночі. Ми всі, незважаючи на те, що в нас ліжко сто дев'яносто на двісті, <laughs> ну, велике таке габаритне ліжко, майже найбільший розмір, ми все одно туди не поміщаємося. І вже, як тільки но пройде трошки більше часу, якщо Господь благословить, знову ж таки, ми будемо Остапа переселяти в його ліжечко, в сусідню кімнату, звичайно, він буде біля нас, недалеко, але е, щоб в нього було окреме ліжко, тому що з ним спати дуже сильно важко. Ми хочемо замовити йому матрас е, окремий, і е, я знаю, що цей матрас буде е, одразу в клейонці, я не планую її знімати, поки він не навчиться ходити нормально на горщик. Він зараз ходить, пісяти, Але не завжди може попроситися какати. Тому на все свій час, я думаю, що ну, не можна ось так все одночасно привчати дитину і е, <laughs> жити без е, молока грудного, і е, спати самому, і ходити на горщик. Зрозуміло, що якщо дитина ще нормально не може пояснити, е, вона говорить тільки поодинокими словами, то м- <laughs> йому важко сказати або зрозуміти ті чи інші речі. Але я ще е, усвідомила один момент, відколи ми закінчили грудне вигодовування, він почав набагато краще говорити. Я не знаю, чи це взагалі пов'язано, але він почав набагато краще пояснювати все, що він хоче, і ми почали його краще розуміти. Не просто йому було лінь це все робити, він просто показував пальчиком, а зараз е, його мовлення в набагато кращому стані. Тому, але я навіть за це і не переймалася, якщо чесно. Це родичі мого чоловіка дуже переймалися, чи моя дитина говорить, чи не говорить. Дуже люблять обговорювати розвиток мого малого. Через це ми з ними і не спілкуємося, тому що вони свій ніс е, ну, багато куди пхають. Е, тому такі от справи. Я думаю, що все буде гаразд. І найголовніше просто, найголовніше в цій всій ситуації, що я можу прокинутися, і ніхто до мене не буде мати ніяких претензій. Чи я м- прибрала у ванній кімнаті, чи я прибрала в спальні, <laughs> чи в мене е, все гаразд там з городом. Тому що я сама е, над цим всім керую, і ніхто мені ніякого слова зайвого не скаже. В цьому плюс <laughs> жити самій, жити окремо на своєму господарстві. Я хочу вам сказати, що я помітила, що мені не потрібні ніякі друзі, мені не потрібно виходити там з кимось на каву, гуляти, тусити. Я просто хочу, не хочу витрачати свою енергію на зайвих людей, е, тому що мені просто-напросто це не потрібно. Мабуть, це е, трішки говорить інтроверт в мені, але це стовідсотково так. Якщо раніше я ще шукала якусь компанію, щоб кудись сходити, десь погуляти, і то це були поодинокі випадки, одинокі подруги, тому що, ну, не з тих людей, яка любить шум, це сто відсотків, яка любить гучні тусовки, це сто відсотків. А зараз мені хочеться максимального спокою, і в мене е, просто з всіх сторін є е, нормальні сусіди, а є не дуже, які можуть собі дозволити палити е, серед білого дня, коли спека, і це все смердить, цей весь дим йде <laughs> на наше подвір'я, е, з малим нікуди не вийдеш гуляти, які можуть собі дозволити там виносити помиї. Ну, ви пам'ятаєте всі ці історії, я вже хочу просто відокремитися від них всіх і жити реально на якомусь хуторі, тому що, ну, якби в чоловіка була якась робота своя, е, своя справа, якби це були не воєнні такі часи, то, звичайно, що я би подумала над цим всерйоз. А так як е, він працює в, е, на підприємстві, то, звичайно, що <laughs> ми не можемо собі цього дозволити. Також мене запитували за садок. В садок я ще не планую Остапові давати. Думаю, що десь в три роки приблизно, тому що, ну, коли вже він буде самостійним більш і зможе пояснювати мені, там, що відбувалося в садочку, чи його хтось ображав, чи ні, тоді. Зараз мені здається, що він ще замаленький для цього. Два роки все одно це не такий великий вік.
Тим більше, якщо я маю можливість <laughs> сидіти вдома через свій стан, то для чого мені віддавати дитину кудись е, на цілий день, потім його забирати. <laughs> До нас дзвонили навіть, у нас є два садочки, так як ми живемо в селищі біля ес ем те одразу, недалеко, там півгодини йти, а їхати десять хвилин. І один садочок є в нашому селищі, то нас запрошували туди. Ну, навіть не запрошували, а з таким тоном е, сказали, коли ми будемо записувати нашу дитину. Я сказала е, на це е, запитання, що тоді, коли ви зробите нормальні дороги, тоді, коли мені не доведеться своєю дитиною маленькою йти і вести його в садок через все болото, е, через цю грязюку, через ті ями, коли ви наведете лад е, у нашому селищі, тоді я буду вести свою дитину до вас в садок, і то не факт, тому що я не ознайомлена з вихователями, які там є, я взагалі не знаю, чи, які там люди працюють. Тому що, згадуючи наш садок, в який я ходила, то це був трішки жах. Тому <laughs> жах полягав в тому, що мене бабуся водила зимою, осінню, я не так часто ходила через ось ці погодні умови, через е, ось, ось це болото, неможливо було навіть пройти. Тому про який садок може йти мова, а вести його аж е, <laughs> стільки часу в містечко, яке є недалеко від нас, то також зараз мені не хочеться це робити. Звичайно, що йому необхідна буде соціалізація, але зараз, поки до трьох років, е, точно я дивилася усі дослідження, йому, як психологи радять, йому це точно не потрібно, тому що я навіть бачу взаємодію його з іншими дітьми на майданчику. Він підходить, дивиться на їхні іграшки, <laughs> може погладити дитину, бере їх за руки, типу, якось з ними контактує, але йому більш цікаво зараз самому, щоб його гойдали, щоб з ним з'їжджали з гірки, ну, тобто йому не, не так цікаво бавитися з дітьми. Це мої такі особисті <laughs> спостереження. Поки. Я думаю, що це через вік. Як тільки ну, він підросте, йому, звичайно, що буде хотітися тільки бавитися з дітками. Йому більше цікаво з старшими такими е, дівчатками особливо е, бавитись. Він може підійти до е, людини, яку він не знає, взяти її за руку, завести, куди йому там потрібно, на гойдалку чи на карусель якусь, і е, не зводити з неї очей.